Всім привіт! Сьогодні поговоримо про неочевидний фактор, який впливає на ваші гроші. Якщо ви працюєте зі своєю підсвідомістю, якщо ви працюєте з мозком, розбираєтесь зі своїми програмами, перепрограмовуєте своє мислення, вивчаєте закони, по яким працюють гроші і таке інше, і якщо ви, в принципі, багато чого робите тут, але все одно фінансового ресурсу недостатньо, ви відчуваєте, ніби гроші йдуть повз вас і так далі, то, можливо, причини саме в тілі. Мене звати Наталія Городецька, і сьогодні ми з вами спробуємо розібратися з тим аспектом, який є дуже важливий, але неочевидний в контексті наших грошей. Отже, з чого хочеться почати? Ми живемо на трьох планах: дух, душа і тіло. І кожен з цих трьох складових є дуже важливим, і жодної з них нехтувати не можна. Дух говорить нам про наші ідеї, реалізацію, стремління, систему цінностей, і ми маємо обов'язково з ним працювати. Душа – це про емоції. І ми маємо піклуватися про свій емоційний стан, доглядати його та зцілювати ті моменти, які нам болить. І також в нас є тіло. Що таке тіло? Тіло – це фактично найважливіший матеріальний наш атрибут. Якщо в нашому житті забрати все – сім'ю, роботу, гроші, квартиру, місце, де ми проживаємо і таке інше, в нас поки є тіло, у нас є ще можливість і здатність щось в цьому житті змінювати. І якщо в нас забрати тіло, ми тут нічого вже зробити не зможемо. І це дуже глибокий і великий символізм. Тіло є фактично найважливішою нашою матеріальною складовою. І наше ставлення до тіла, взаємодія з ним навпряму впливають на наші гроші. Зараз спробуємо розглянути це більш детально. Отже, що таке наше тіло? Ми всі зіткані з енергією. І наше тіло являється фактично пропускним механізмом для енергії, яку ми реалізовуємо в житті. Оскільки все в цьому світі є енергія, гроші так само. І від того, яка в нас пропускна здатність в нашого тіла, залежить і та кількість грошей, яку ми можемо через себе пропускати. Насправді, це знаєте, з чим можна порівняти? Уявіть соломинку для коктейлю, через яку ви п'єте якийсь напій. Вона тоненька, да? І вона от має свою пропускну здатність рівно на те, щоб було зручно пити через неї коктейль. І уявіть каналізаційну трубу, через яку постачається вода нам в будинки, в квартири. Я думаю, що не варто пояснювати різницю між тим, яка пропускна здатність у соломинки та у труби. І так само це така аналогія класна до нашого тіла. Якщо ми будемо подавати енергії в соломинку з таким же напором, з такою ж силою, як тече вода в трубі, то є дуже велика вірогідність, що цю соломинку нафіг просто розірве. Так само і з нами. Якщо в нас немає здатності для того, щоб проводити енергію, в тому числі і фінанси, якщо людина отримує більше фінансів, ніж вона готова до них, то в неї відбудеться відкат. І або вона зляже на якийсь час, щоб нормалізувати свій стан, або захворіє, або ще часто б'є, може бути бити по матерію. Питанням в стосунках чи Можливо, навіть втратою якихось фінансових ресурсів чи замовлень і так далі. Отже, про що я тут говорю? Про те, що наше тіло можна приводити аналогію з якоюсь посудиною, яка через себе може пропускати енергію. І якщо людина живе постійно з постійними блоками, якщо її тіло постійно затиснуте, то воно теж не може пропускати вільно через себе енергію. І дуже часто причина саме в цьому, точніше сказати так, одна причина. Це дуже важливий фактор, який точно впливає на наш грошовий потік. Які є приклади того, як ми порушуємо цю пропускну здатність? Один з дуже очевидних прикладів. Якщо людина не досипає, в гіршому випадку хронічно не досипає, то вона просто не насичує своє тіло, не відновлює своє тіло, і наш скафандр, наша ця найважливіша машина, яку ми маємо доглядати все життя, вона фактично не в ресурсі. Коли людина стомлена, в неї немає енергії. Коли вона стомлена, в неї думки, що вона стомлена, і відчуття, що вона стомлена. І, звісно, з таких станів енергія не реалізується. Або реалізується, але дуже низька, дуже маленька. Тобто ефективність людини втрачається. Це очевидно. Я думаю, що це прям дуже сильно розжовувати і пояснювати не потрібно. Це відчувається навіть на фізичному плані. І тому так важливо навіть стосовно цього вже розуміти і відчувати, що чим більше в нас енергії, тим більше ми її можемо реалізувати. Чим більше в нас енергії, чим більше в нас сил, тим більше ми можемо зробити. А матерія, гроші – це фактично заземлення нашої енергії. Це те, що ми створюємо в житті матеріальному. Через якісь наші послуги, через якісь наші продукти, дії і таке інше. Далі, так само питання тому, що ми їмо, як ми харчуємось. Правильне харчування ніхто не відміняв, але знову ж таки я завжди кажу, і в принципі не тільки я, є такий духовний аспект, що тіло завжди для душі. Ми маємо дуже класно розрізняти сигнали нашого тіла і відчувати, і розуміти причину цього, причину цих сигналів. Да? Тобто, якщо нам хочеться щось некорисне поїсти, то в тому теж є причина, ми хочемо щось замістити або щось, якусь енергію віддати на перероблення цього некорисного. І тут потрібно розуміти, чому. Да? Рефлексувати, жити свідомо і відслідковувати якісь реакції свого тіла. Але якщо в глобальному і в узагальненому плані ми говоримо про харчування, то, звісно, чим чистіше і здоровіше харчування, тим менше організм витрачає сил та енергії на те, щоб це переробити, очистити потім організм і звільнитися від цього. І, звісно, харчування напряму впливає на те, скільки в нас енергії. І його якість, і його частота. Якщо трошки розкрити питання частоти, то після кожного прийому їжі наш організм починає обробляти її їжу, і в нас відбуваються, відбуваються скачки цукру в крові, потім нормалізація і так далі. Тобто організм повністю заточується на процеси перероблення їжі, тому вже все частіше і частіше я бачу рекомендації про те, що краще мінімізувати кількість прийомів їжі для того, щоб ці, ці цикли травлення були рідшими, тому що вони забирають енергію. Звісно, я не нутриціолог, я не буду давати тут поради. Будь ласка, досліджуйте це питання зі спеціалістами в цьому напрямку. Але факт харчування теж потрібно відслідковувати та налагоджувати, робити його максимально для себе чистим, так, щоб наше тіло більше їжі отримувала енергію, а не витрачала на неї. Тепер закінчились очевидні фактори, поговоримо про більш цікаві. Отже, що ще відбувається з нашим тілом? В нас кожна емоція відкладається в тілі. Коли ми ображаємося, ми часто відчуваємо якесь стиснення в горлі, коли нас ображають, таке інше. Або коли ми стресуємо, ми накопичуємо чи в плечах, чи в попереку, все в залежності від рівня стресу та ступеня навантаження. Кожна наша емоція в житті відкладається в тілі. Звісно, що ми живемо зараз в такий період і в такий час, що стрес фоново є скрізь, і нам дуже важливо слідкувати за тим, щоб цих блоків не лишалося в тілі. Що для цього можна робити? Для цього можна займатися спортом, який допомагає вивільняти блоки. Це всякі розтяжки, танці, можливо, йога і таке інше. Також, звісно, в цьому дуже класно допомагають масажі. Я взагалі завжди студентам рекомендую хоча б раз на тиждень, ну, в крайньому випадку раз на два тижні, але на масажі ходити для того, щоб розбивати всі ці блоки і пропрацьовувати зажими. Звісно, традиційні масажі більше пропрацьовують затиснення в м'язах, які ми отримуємо внаслідок якихось фізичних навантажень, тренувань, або внаслідок якогось неправильного способу життя, да? Коли ми постійно сидимо за комп'ютерами скручені, коли ще щось, коли там ногу на ногу тримаємо і таке інше. Коротше, коли в нас постійне якесь порушення постави, відсутність постійного руху, і тоді в нас блоки і зажими в м'язах відбуваються. Це вже більш механічні історії, які теж треба пропрацьовувати. Тобто спочатку я говорила про емоційні, які відкладаються внаслідок емоцій. Масажисти традиційні з ними працюють, але тут також краще звертатися, якщо ви відчуваєте, що у вас є якась травма або сильна була емоція негативна, і ви розумієте, що ваше тіло десь зберегло те відчуття, або, можливо, навіть не знаєте, чи зберегло, але хотіли б дослідити для того, щоб про всяк випадок з цим розібратися. На допомогу тут приходять остеопати, також цим займається тілесно орієнтовна терапія, яка саме через тіло вивільнює емоційні колишні травми, блоки, затиснення і так далі. Також наше тіло не пропускає енергію, коли воно само в застої. Що таке застій? Тобто, якщо серце ганяє кров, то лімфу і рідину в нашому тілі нічого не ганяє. Ну там діафрагма, да? Але найефективніший спосіб для того, щоб розганяти енергію по тілу, це постійний рух. Просто навіть якщо у вас немає можливості займатися спортом в якомусь залі, просто навіть гуляти по там хоча б шість-вісім тисяч кроків, це вже класно для того, щоб розганяти енергію по тілу. Не знаю, та зараз там, хто саме мене дивиться, чи є у вас досвід в регулярному спорті, чи ні, але я по собі дуже сильно відслідкувала, що як тільки я на регулярній основі ввела рух в своє життя, як мінімум п'ять разів на тиждень в мене якісь або розтяжки, або басейн, або силові, або просто я гуляю, абсолютно по-інакшому я себе відчуваю. Енергія реалізується, вона приходить, вивільнюється, закручується саме під час спорту, руху і так далі. Так, це можна пов'язувати абсолютно спокійно, чесно і справедливо можна це пояснювати і з біохімічними процесами, які в нас відбуваються під час заняття спорту, з тим, що виробляються відповідні гормони, гормони щастя, там ендорфін, дофамін, різні в залежності від специфіки навантаження. І суть в тому, що, звісно, вони, це гормони радості, щастя, вони нам додають от цього класного стану, енергії, на якій нам легше йти і заземляти цю енергію в життя, щось реалізовувати і робити. Це якщо пояснювати з точки зору біохімії. Але, в принципі, будь-який спорт, він дуже сильно розганяє енергію по тілу саме через те, що в нас є цей рух. Тому це також дуже важливо, і це дуже класна рекомендація для того, щоб не було застоїв. Якщо займатися тільки силовими і не розбивати м'язові зажими, блоки, які створюються внаслідок гіпертонусу м'язів. Гіпертонус – це коли вони сильно перенавантажені і ми їх не розслаблюємо. Тільки силові, вони спричиняють якраз зажими, і потрібно з ними працювати через масаж і розтяжки. Далі, так само для нашого тіла дуже важливий фактор розслаблення. Я обов'язково відправляю своїх студентів в якийсь спа для того, щоб вони вчили своє тіло розслаблятися. І в чому тут фішка? Чим більш розслаблене і розтиснене і розкуте наше тіло, тим легше йому проводити енергію. Але в чому тут ще суть? Нам відпочинок і відпочинок саме тілесний, не просто полежати на дивані, на дивані, хоча це також корисно. Нам цей тілесний відпочинок та розслаблення, як, наприклад, в спа, потрібен ось чому. Коли ми сповільнюємо своє тіло, розслаблюємо його, у нас розслаблюється нервова система. І саме нервова система, що це центральна нервова система, да? Там головний хто? Мозок. У нас розслаблюється мозок. І за рахунок цих розслаблень через тіло, які йдуть, нам дуже круто перезавантажувати нервову систему. Коли наш мозок вміє розслаблятися, перезавантажуватися, коли ми вміємо його сповільнювати і відключати, тоді він фактично структурує всю інформацію, яку він накопичив, допрацьовує нейронні зв'язки і стає більш ефективним після такого розслаблення. Тому це частина роботи. Я називаю спа – це частина роботи. Тому що коли люди в постійній гонці, коли вони постійно думають, думають, не можуть розслабитися. Коли, знаєте, от раніше в мене таке було. Типу, навіщо спати? Я можу попрацювати, не час відпочивати, в мене стільки всього не зроблено, я ж там ще не заробляю стільки-то грошей. Оце така гонка. Я не особливо то і зростала. А як тільки я почала просто забивати на все і відпочивати, давати собі час повністю відпочивати так, що я просто вже, знаєте, от стомився відпочивати. От я навчила себе відпочивати настільки, щоб мені вже набридало відпочивати, і мені просто хотілося йти реалізовуватися. От коли ми навчаємося так робити, ну хоч інколи, тоді до нас приходить, у нас сильніше перезавантажується мозок, до нас приходить більше ідей, і ми набагато ефективніше потім з такого відпочинку виходимо в реалізацію. І цей Відпочинок – це є про тіло. Да, там є думки, але думають, що мозок? Мозок – це що? Частина тіла. Тому це також дуже важливо. Це я вам озвучила зараз такий ряд факторів, причин та порад роботи з тілом. Але головніше тут зрозуміти, що наше тіло є наш ресурс величезний. Ми не можемо їм нехтувати. В сучасному світі і навіть деякі духовні вчення говорять, що тіло бренне, воно не настільки важливе, воно підлаштується, що головне дух. Тіло є така сама важлива складова. І допоки ми там десь не святі, не стали тими прям супер просвітленими, нам тіло дуже важливо. Хоча мені здається, що і просвітленим теж воно так само важливе, як і нам, просто там трошки по-інакшому вже в них вибудовується їхній енергетичний ресурс та ритми. Але про що я говорю? Про те, що станом тіла нехтувати не можна, адже це напряму впливає на фінанси. Напряму. Це є наш важливіший ресурс. Тіло – найважливіший матеріальний атрибут. В якому стані тіло, в такому стані наші фінанси. І я не кажу про те, що потрібно зараз забити на все і тільки відпочивати. Ні, ми маємо працювати, ми маємо реалізовуватися, але ми не маємо нехтувати піклуванням про своє тіло. Ми не маємо нехтувати відпочинком, ми не маємо нехтувати розслабленням та роботою з тілом, пропрацювання всіх наших блоків зажимів. Чи то емоційні, чи то просто фізичні, технічні, які ми набуваємо в процесі неправильного життя або сильного перенавантаження. Також дуже важливо навчитися слухати і чути своє тіло. Будь ласка, прислухайтеся до нього та не нехтуйте його сигналами. Якщо вона вимагає у вас відпочинку, краще йому дати це одразу, тому що дуже часто буває так, що ми починаємо хворіти, коли наше тіло вже не вивозить і воно просто змушує нас відпочивати набагато більше, і тоді ламаються наші плани, тому, будь ласка, до цього не доводьте. Ще хочу навести вам один приклад, просто для того, щоб вам було наглядно зрозуміло, як тіло керує нами, нашим ресурсом, і як ми можемо цей інструмент використовувати грамотно в житті для того, щоб собі допомагати. Якщо ви засмучені чи не впевнені в собі, просто відслідкуйте. Скоріш за все, у вас от таке якесь положення спини. Ви починаєте сутулитися. Якщо ми випрямимо спину, розправимо плечі, піднімемо, витягнемося маківкою нагору та витягнемо наш хребет і посидимо так кілька хвилин, одразу змінюється відчуття в тілі. Тому що тіло дає сигнал мозку, що в нас все добре, ми впевнені, це ну, постава, да, королівська постава, ми королі. І одразу стається яке відчуття, що в нас все виходить, ми все можемо, і що нам і море по коліну. І тоді, після таких сигналів тіла, мозок, відповідно, дає нашій біохімії синхронні сигнали. В нас виробляються відповідні гормони, там дофамін чи ендорфін, я зараз точно не пам'ятаю, але відповідні гормони, які піднімають нам настрій. І це просто банальний приклад одного руху в тілі. Да? Просто уявіть, що з вами буде, коли ваше тіло буде почувати себе вільно від блоків і зажимів. У мене інколи бувають такі періоди, коли я забиваю на масаж, і кожного разу, коли я повертаюся до регулярних масажів, кожного разу після першого масажу, після перерви, обіцяю собі, що я ніколи більше не буду робити перерви. Тому що настільки просто По-інакшому себе відчуваєш. Звісно, я, і звісно, я ходжу на спортивні масажі, які глибоко пропрацьовують всі тригери, зажими в тілі. Повірте мені, у мене було ряд травм, я раніше балетом займалася і таке інше. І я темою свого тіла займаюся досить давно. І з кінезіотерапевтами працювала, з остеопатами, в масажі в мене регулярні вже, мені здається, років п'ять, напевно. І я постійно працюю зі своїм тілом. І навіть коли я ходжу двічі на тиждень на масажі, там завжди є тригерні точки. Тригери – це зажими, гіпертонус, коли є стиснення. Тобто не працювати з тілом неможливо, якщо ми хочемо, щоб через нього вільно протікала енергія. Тому моя вам порада. Розумію, що не у всіх є фінансова можливість на це, але є ем еф ер-роли, можна їх хоча б придбати. Дата не буде супер точкового пропрацювання, але це вже допоможе. Масажні м'ячики, цим можна займатися вдома. Дивіться мануали, відео на ютубі, як працювати з тими чи іншими м'язами, робіть це для себе хоча б так. Ну а бажано, якщо у вас є можливість, обов'язково ходіть на масажі для того, щоб вивільняти, ви просто будете почувати себе іншою людиною. І це як фізично, чисто фізично вам буде класно, так і з точки зору енергії і здатності вашої проводити енергію, проводити грошові потоки, заземляти їх, реалізовувати цю енергію, до вас просто буде приходити набагато більше. Тобто фактично ви свій ресурс будете збільшувати, збільшувати ємність, здатність проводити енергію. От, наговорила багато, резюмувати вже не буду, тому що там протягом відео були і поради, і е, пояснення стосовно різних аспектів нашого життя. Сподіваюсь, що вам було корисно. Будь ласка, давайте свій зворотній зв'язок. Про що знали, що не знали, чи робите щось, чи збираєтесь, можливо, щось додати в своє життя. Буду рада з вами поспілкуватися і залишайтеся на каналі, буде ще багато чого цікавого.